Не лише цікаві і корисні навчальні сесії у поєднанні з практикою, а ще й насичений та креативний тімбілдінг, який додав екстриму та посилив командний дух. Упродовж 5 днів активна молодь Буковини брала участь у другому регіональному літньому таборі, організованому Чернівецькою обласною організацією Товариства Червоного Хреста України. Його мета – розповісти більше про діяльність товариства та познайомити з напрямками, які розвивають молодь.
Залучити молодь до Червоного Хреста, познайомити молодь з Червоним Хрестом, сказати, що Червоний Хрест як гуманітарна організація це давно не про коробочки допомоги чи щось інше. Так, це було і це є, але у нас зараз є активний молодіжний напрямок, який функціонує. Ми хочемо розширити горизонти, показати, щоб вони долучалися до нас, щоб відвідували наші сесії, а також ставали нашими волонтерами, були тією молоддю, за якою будуть йти інші, тобто ставали лідерами і молоді, яка буде змінювати свою громаду на краще.
30 учасників віком від 16 до 35 років представляли різні громади Чернівецької області. Як розповідає Катерина Ковальська, відбір був складний, адже кількість надісланих анкет вдвічі перевищувала кількість заявлених місць. Навчальну програму літнього табору наповнили знаннями та навичками, які є корисними в житті.
Були навчальні сесії по гуманістичній освіті, саме по молодіжному розвитку, які ми хотіли представити на цьому таборі. Це Life Skills, YBC, розповісти, що таке життєві навички, розповісти тематичні блоки. Туди теж війшов тематичний блок сексуально-репродуктивне здоров'я та права, де ми презентували нашим учасникам різні теми, які є теми табу в суспільстві для молоді, які є зараз популярні запитання по цій темі і тому подібне. Також від Червоного Хреста була перша допомога, що є не менш важливим для молоді наразі. Були практичні відпрацювання, показували на манекенах, робили серцево-легеневу реанімацію і практикувалися з учасниками.
Завдяки партнерам вдалося організувати також для молоді різноманітні активності, які згуртували учасників та подарували такий необхідний відпочинок, додали енергії та забезпечили чудовий настрій. Зокрема, здивували своїми заходами гірські рятувальники.
Робили змагання на різних канати натягували, колоди так підвішували. Ми ділилися на команди. Це було для того, щоб відчути такий командний дух і познайомити учасників між собою, бо це було в перші дні табору, щоб вони роззнайомилися, зблизились, щоб вони здружились таким чином. Окрім цього, нам гірські рятувальники допомогли з сплавом на гірській річці. Були побоювання щодо погоди, але нам все вдалося це втілити в життя.
Долучилася до літнього табору і патрульна поліція.
Показували теж досить важливі, нам такі віртуальні окуляри одягали і показували, як людина в алкогольному сп'янінні, як в наркотичному сп'янінні. Потім важливу сесію до того розповідали.
Окрім цього, в нас була залучена фахівчиня з управління молоді і спорту ОВА, яка розповідала про форум театру до залучення молоді в громадах. Також було дуже цікаво. Тобто нам з цим табором допомагали наші партнери, допомагала моя робоча група саме з Червоного Хреста і учасники, які були запалені, дуже активні, яким було цікаво. І я вважаю, що наш літній табір вдався і відбувся саме так, як мало бути.
Повернулися до Чернівців учасники, переповнені емоціями та враженнями, адже всі заходи та активності надихнули на нові звершення та наповнили силами. Зокрема, студент Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Олександр Кочурка взяв участь у регіональному літньому таборі вже вдруге. Розповідає, цьогоріч програма була насиченою та цікавою для всіх груп молоді.
Дуже насичено, дуже класно, дуже атмосферно, я б сказав, навіть дуже смачно. Як на мене, організатори постарались на всі 100, все вийшло максимально цікаво. Як на мене, найкорисніше, що я отримав від цього табору від Червоного Хреста, це, по-перше, саме навички Life Skills, це навички першої домедичної допомоги, а також це певне розуміння командної роботи і взагалі важливості команди, які нам надали гірські рятувальники так само на тих сесіях.
Своєю чергою студент Буковинського університету Микола Марусяк вирішив взяти участь у літньому таборі, аби познайомитися з молоддю з такою ж активною громадянською позицією та знайти серед них друзів. А у результаті ще й зарядився позитивом та енергією.
Було багато активностей, були сесії з нашими фасилітаторами з Червоного Хреста. Фасилітатори – це спікери. Також мені сподобався такий захід з домедичної допомоги. Особисто я деякі навички взяв для себе. Сплав сподобався, як ми сплавлялись на річці Черемош. Це було надзвичайно драйвово, надзвичайно класно. І хоч ми всі були після цього мокрі, але все одно щасливі, з крутими емоціями.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.